Добрий день, діти! Починаємо з вами математику. Сьогодні ми продовжимо вивчати іменовані одиниці, а також вивчимо нові одиниці для вимірювання маси. Починаємо з усного рахунку. Необхідно назвати числа від меншого до більшого. Менше тут сто, потім іде двісті, наступне буде двісті дев'яносто дев'ять, далі триста, потім триста п'ятдесят і шістсот. Добре, а тепер навпаки, від більшого до меншого. Яке тут найбільше? вісімсот, потім менше сімсот, ще менше шістсот, потім іде п'ятсот дев'яносто дев'ять, потім сто п'ятдесят і сто. Добре, повторили це. Тепер, діти, давайте визначимо, яку одиницю маси зручно використовувати, щоб зважити, наприклад, одне яблуко. Яблука ми зважуємо у грамах, а якщо у нас ящик яблук, то ми їх будемо зважувати у кілограмах. А якщо у нас ціла вантажівка яблук, то тут треба дуже велика така одиниця вимірювання. Отож, масу невеликих предметів зважують у грамах, а великих – у тоннах. Наприклад, одне яблучко важить сто двадцять п'ять грам, а ціла вантажівка важить п'ять тонн. Як же ж вони між собою співвідносяться? Запам'ятаємо, що один кілограм – це тисяча грам, одна тонна – це тисяча кілограм. Також одна тонна – це десять центнерів. Пригадуємо також, що один центнер – це сто кілограм. Тож сьогодні працюємо з такими одиницями вимірювання. І пропоную вам дізнатися інформацію про масу тварин. Найважча тварина на землі – це синій кит. Його маса становить понад сто п'ятдесят тонн. А найважча тварина на землі, що мешкає на суходолі, це африканський слон. Його маса може сягати восьми тонн. Найменша пташка на землі – це колібрі-бджілка. Її маса становить близько двох грамів. Ось така вона маленька, що навіть на олівець поміщається. Найбільший птах на землі – це страус. Його маса один центнер п'ятдесят кілограм. А скільки це в кілограмах, діти? сто п'ятдесят кілограм.
Наступну задачу виконуємо усно. Маса білого носорога становить чотири тонни, а маса чорного удвічі менша. Яка маса чорного носорога? Якщо вона удвічі менша, то яку дію виконуємо? Дію ділення. А удвічі менше, значить ділимо на два. Як ми знайдемо масу чорного носорога? чотири поділимо на два і отримаємо дві тонни. Отож, чорний носоріг у нас важить дві тонни. Тепер працюємо в зошиті. Записуємо перше грудня, класна робота. І працюємо з номером п'ятсот п'ятдесят один. Нам необхідно кожну масу записати в кілограмах. Записуємо два центнера сім кілограм. Ми пригадуємо, що один центнер – це сто кілограм, а значить два центнера – це двісті кілограм, і ще сім кілограм разом буде двісті сім кілограм. Запишіть. Далі три центнера – це у нас скільки кілограмів? триста. Записали. Наступне сім центнерів сорок кілограм. В кілограмах це буде сімсот сорок кілограм. Записали. Наступне дев'ять центнерів в кілограмах дев'ятсот. І наступне п'ять центнерів сорок п'ять кілограм. п'ять центнерів – це п'ятсот кілограм, а разом буде п'ятсот сорок п'ять кілограм. І наступне чотири центнера сорок чотири кілограма. В кілограмах це чотириста сорок чотири кілограма. Запишіть це завдання до себе в зошит. Ми працюємо далі. Тепер нам треба навпаки записати в центнерах і кілограмах. В зошиті записуємо завдання або номер п'ятсот п'ятдесят два. І записуємо перше чотириста п'ятдесят кілограмів. Отож, у нас центнери – це кількість сотень. Тут у нас чотири сотні, значить у нас буде чотири центнера і ще залишається п'ятдесят кілограмів. Записуємо, що це у нас дорівнює чотири центнера п'ятдесят кілограмів. Далі триста п'ять кілограмів. Знову ж таки, число сотень – це кількість центнерів. У нас три центнера і ще залишається п'ять кілограмів. Записали.
Наступне сто тридцять сім кілограмів. Скільки у нас тут буде центнерів? Один центнер і ще тридцять сім кілограм. Наступне дев'ятсот п'ятдесят п'ять кілограмів. В центнерах і кілограмах це дев'ять центнерів п'ятдесят п'ять кілограмів. Далі сто сім кілограмів, це буде один центнер сім кілограмів. Наступне п'ятсот двадцять кілограмів, це у нас п'ять центнерів двадцять кілограмів. І останнє триста один кілограм, це у нас три центнера та один кілограм. Наступний номер також виконуємо письмово. В зошиті записуємо завдання п'ятсот п'ятдесят три. Виконуємо дії з іменованими числами. І перший вираз п'ять кілограмів помножити на сім кілограмів. Це у нас буде тридцять п'ять кілограмів. Записали і наступне п'ять тонн помножити на п'ять буде двадцять п'ять тонн. Наступний вираз сорок вісім кілограмів поділити на вісім. Зверніть увагу, ми тут кілограми ділимо на число, значить в результаті також отримаємо кілограми. сорок вісім поділити на вісім буде шість кілограмів. Записали. Далі сорок тонн поділити на п'ять. Знову ж таки, тонни ділимо на число, отримаємо тонни. сорок поділити на п'ять – вісім тонн. Додавання і віднімання ці правила не стосуються. Тут у нас в будь-якому випадку будуть іменовані числа. п'ятдесят грам додати п'ятдесят грам разом буде сто грам. Наступне записуємо сорок тонн додати тридцять п'ять тонн разом буде сімдесят п'ять тонн. Далі записуємо шістдесят грам поділити на десять грам. Тут ми вже грами ділимо на грами, значить в результаті буде просто число. шістдесят поділити на десять буде шість. І наступне двадцять тонн поділити на п'ять тонн. Знову ж таки, в результаті отримаємо просто число. двадцять поділити на п'ять буде чотири. Запишіть цей номер до себе в зошит. Далі будемо виконувати задачі, також письмово. Слухаємо першу задачу. Маса шкарлупки курячого яйця шість грам. Це становить десяту частину маси всього яйця. Яка маса курячого яйця?
Отож, шкарлупка у нас шість грам, це десята частинка. Значить, в яйці ось таких частинок по шість грам десять штук. шість плюс шість плюс шість, отак десять разів, десять частинок. Як ми тоді знайдемо масу всього яйця? Треба шість помножити на десять. В зошиті записуємо задача або номер п'ятсот п'ятдесят чотири і записуємо шість помножити на десять дорівнює шістдесят грам. Отож, маса яйця шістдесят грамів. Запишіть, будь ласка, вираз та відповідь до задачі. І наступна задача також письмово. Із поля в овочесховище потрібно перевезти вісімнадцять тонн овочів. Вантажівка перевозить за один рейс три тонни овочів. Скільки рейсів потрібно зробити вантажівці, щоб перевезти всі овочі? Нам треба всі наші овочі, вісімнадцять тонн, поділити на частинки по три тонни, тому що вантажівка возить тільки по три тонни. І який тоді вираз складемо, щоб розв'язати задачу? вісімнадцять поділити на три. В зошиті пишемо задача або номер п'ятсот п'ятдесят п'ять і пишемо наш вираз вісімнадцять поділити на три, це дорівнює шість рейсів. Отож, шість рейсів потрібно зробити вантажівці. В зошиті записуємо вираз та відповідь. І розглянемо домашнє завдання. Вдома ви виконуєте номер п'ятсот п'ятдесят шість. Необхідно записати в кілограмах кожну масу. Тож один центнер ми пригадуємо в кілограмах – це сто. Далі два центнера п'ятдесят шість кілограмів також записуємо тільки в кілограмах. І задача. Одна вантажівка зможе перевезти три тонни багажу, а інша сім тонн. За скільки разів ці вантажівки перевезуть тридцять тонн багажу, якщо будуть перевозити разом? Для початку нам треба дізнатися, скільки ж тонн вони перевозять разом. Тобто три додати сім. Дізнаємося, скільки разом. Потім нам треба, е, ось цей весь багаж, наші тридцять тонн, поділити на те, скільки вони можуть перевезти разом. Те, що ми знайшли в першій дії. І ми дізнаємося, скільки разів їм потрібно перевозити цей вантаж. Задачі на дві дії. Бажаю успіхів!